Всім привіт, я Конор, і в цьому відео я вам покажу матеріал, який зібрався за якийсь тиждень виживання на Майнхавені. Відбулося багато чого, і все це ви побачите у цьому відео, тому що, правильно, погнали! З вас вподобайка і підписка на канал. Почнемо з того, що ми з Вейзі вбили візера. І не одного.
Я забувся.
Я зараз вип'ю. Ні, ладно, не вип'ю нічого.
Так.
А, ти прям так відразу?
Та.
І це було тяжко, бо я вперше вбивав візера. Добре, що з Вейзі, бо я б здох. Але в принципі я і з ним здох.
Е.
О!
Ой! Тотем, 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 тотем.
А! Мене зараз, походу, вб'ють, Вейзі, бо я.
Тотем, просто тікай, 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 тікай.
Я не бачу нічого, я не знаю, в чому прикол.
Або це маш... Так, що тебе тобі тут.
Візьми тотем, Конор! Чесно, я не знав, що при використанні тотема прибираються всі ефекти. І тому для мене була несподіванка, що я опинився в темряві і не бачив нічого. Але після кількох смертей, поки Вейзі відволікав візера, я зміг дойти до своїх речей і забрати їх. Щось. Я зараз.
А, він виліз в велику печеру, він виліз в велику печеру, він виліз в велику печеру.
О! От фігня.
Він пробурив, він створив ще одну, ще більшу велику печеру. Але я можу його вбити, можу скоро його вбити. Я його вбив.
Да? І Вейзі, боже.
Ну, лишилось, він зараз має взірватися.
Ну да. Я знайшов. У тебе є мій цей нагрудник?
Та і меч.
А, і меч? Кайф! У мене все у мене тепер.
О, мені де вони це сюди.
Все моє.
Я хочу підібрати цю зірку Незера.
Коли ми трохи зібрались силами, Вейзі заспавнив другого візера. Це має бути легше. І справді це було легше, бо я вже розумів, як поводиться візер, і навіть не помер. Ого, це вже щось. Підібрати.
Добре. О, голову мені віддаєш.
Голову візера?
Так.
Я зірку не бачив, що не встигав.
Домовились? Та тут, та там от. Я бачу, спереді мною.
А, ой. Голову. Давай підемо в безпечне місце, там, де світло є.
Ну ні, в принципі. Я тотем.
Можна ще одного в тебе.
Ти тотем втратив один, чи ні?
Один, да.
Я так само.
Але це було, напевно, легше, ніж минулого разу.
Ну, ти не вмирав.
Ух. Ну да. Було близько, правда. Але не так.
Я тотем втратив лише тоді, коли він ту мега стадію, ну, другу стадію включив, він там взривається ж.
Так, Вейзяшечка, кидаю тобі голову. Так, ви правильно зрозуміли, ми пішли вбивати третього візера. Це було легко. А я поки що піду діамантики добуду.
О, ще одна голова. Чекай. І все, ще одна голова є нормально. Може, в мене кайла і так з собою нема зараз в інвентарі. О, тут ще можеш взяти.
О. У мене тотем використався тільки що. Коли я повернувся додому, я почав шукати ресурси, щоб зробити повний маяк, бо не було у мене достатньо блоків для маяка. Да, поки що в мене не вистачає ресурсів. Але ті, хто підписані на мій телеграм-канал, знають, що я давно його вже зробив, але я не записав це. Також ми всім сервером пішли в шахту, але забудьте, за 5 хвилин ми звідти вилізли. До речі, так, ми пішли в Енд. Не пройшло й 3 місяців Майнхавена, а ми пішли в Енд. Труси від Гучі!
Владік. Ну таке.
І не буде на третій. Ну окей.
Та що, йдем? Провести вас?
Ну поки що ось так.
Почекайте, може.
Збирались ми дуже довго, але я, як людина, яка вже бувала в Енді, вирішила провести всіх до порталу.
І будемо йти далі, да?
Буль-буль-буль.
Буль-буль-буль, буль-буль-буль.
Буль-буль-буль, буль-буль.
Увага, календарі.
Ні, ні, треба міняти щось. Кря-кря-кря-кря-кря. Кря-кря-кря-кря-кря.
Коротше, ми побігли далі, ми
Кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря. Кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря.
дракон.
Кря. Без коментарів. Давайте просто без коментарів. Кажу відразу, це не я будував мітку, де знаходиться яма в Стронгхолд. Не я. Не думайте. Де вони загуб...
Хоч би не впасти, хоч би не впасти, хоч би не впасти, хоч би не впасти.
Давайте швидше.
Отже ж цей Конор, ну це чесно, що він.
Хай він вам допомагає, щоб швидше прийшли.
Так, не треба тут. Не псуй.
Конор лагає. О, Конор, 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 Конор.
Що?
Ой-ой-ой.
Де цей портал, Конор?
Та. Він прям тут.
Ледь не вмер.
Має бути.
Я до вас.
Бажано стрибать з тотемом.
Півтора сердечка, півтора сердечка.
Бо ви здохнете! Погнали! Хочу виголосити промову. Я там вже був, ми там здохнем. Марк 100%, бо він в залізній броні.
Я казав промову, промову ніхто не слухає.
Там вони так не запишеться те, що ви скажете, тому що в мене запишеться тільки мій голос. Я не знаю, чому так, але.
Чекаємо ще. Чекаємо людей.
Ой-ой-ой,
Енді.
А!
Ну, коротше, сьогодні ми отут давайте дамо промову.
Містер стрибнув.
Де отут во, Влад, ти де?
Ну, коротше, сьогодні вирішили там, ми будемо вбивати, тому я думаю, що всі готові.
Ну окей.
Цю промову дам я, не містер.
А де Влад?
О, красотка.
Секунду. Він там вже чи де?
Без поняття.
Пішли. І нарешті ми почали зносити кристали дракона. Але чесно, це було максимально легко.
Ой.
Ось можна зависти?
Here we go again. Ой, ой, треба ж було гарбуз надягнути. Тьфу ти.
Ой, дощ, дощ, дощ.
Два є!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, як він рипить мені в вуха. І що робити?
Знищуй кристали.
Скрізь ендермени. А, стоп, ми всі кристали вже всі. Там один, там один. Так я геній, я собі не взяв той меча. Тому я б'ю сокиру, яка в мене майже зломана. Я геній, мені треба
Я думаю,
Все!
зброю.
Всі зламані, б'єм його!
Я повний геній, повний, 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 повний.
Б'єм! Ну, ви зрозуміли.
У мене два хп.
<laughs> Що це таке було?
легендарний момент.
Перемога, два сердечка, ні, мій рівень.
А!
Рівень, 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 перемога, перемога.
Це було найлегше у світі.
Весь рівень.
Яйце!
Ну, а що таке, ми всі назаричики, ми зробили цей момент, ми вбили Ендер Дракона.
А! Є одне, але.
Вітаю, вітаю.
Яйце там! Яйце на спавні. Коли я зрозумів, що більшість
Влад.
Я вас
гравців не
Я
чекаю тут вже.
планують піти найближчим часом в Енд, точніше на дальні острови, я
затопив їх. Це я.
Акумулятори?
вирішив, що можна і мені трошки полутатися.
Для чого? Ми вже в лобі так.
Ну, містер
І за найкращими моїми традиціями, давайте я пришвидшу все це, щоб ви побачили все швиденько. Це було нескладно, просто я літав, добував, вбивав. Але були й моменти, коли я ледь не помирав. Але про це трішки пізніше.
Будь здоровий.
Ляпшу.
Будь здоровий.
Ладно.
Будь здоровий.
Проте в один момент сталося таке.
Всюду у пеклі.
Магма? Незерак?
Да, не так. Ну, коротше, я його добуду, і знаєте для чого він?
Мене викинуло з сервера.
Не тільки тебе.
Як ви зрозуміли, а ви не зрозуміли, містер Максимум перезапустив сервер, бо дуже страшенно лагало. І він не попередив нас про це. Наприклад, я дуже боявся, що я випадково не приземлюсь на End-City і полечу в пустоту. Але, на щастя, мене пронесло. Тем надія, секунду.
Ні, дії.
Ух, вижив.
Ти ж все одно зможеш пролетіти верх.
Це добре.
Я летів якраз над цим, все нормально.
Я якщо
А ще сталося отаке. Їх попросив Ігор. Сказав по ходу, що помер через лаги. Ні. Ні. О.
Що сталося?
Ні, все добре. Якщо зараз. Почекай. Секунду, секунду, sorry.
Вже цього, я би вже в безодні.
Хух, я вижив. Боже, я вижив.
Молодець.
Сохрани мою душу, Боже.
В мене ужас. І, до речі, ще одне. Я не можу їсти. Я не можу далі будуватися, бо я.
Перезайди, перезайди, перезайди. Може, поможе.
Це якось поможе?
Ну, мало ймовірно, але спробуй. На сервері страшенно лагало. Просто неможливо було їсти, копатись було дуже тяжко, а тим, у кого слабкий телефон, взагалі нереально грати. Ви не уявляєте, як у мене розслабилось серце, коли я дійшов до цього порталу. Але мене ще дещо чекало попереду.
Здебільшого, думаю, то Атернос.
Ні, ну, крім того, що Атернос гамно. Типу, ну, на Атернос впливають дуже ці гравці, які про. А чого я ледь тільки що ледь не впав в пустоту? І ось цей момент, на який я чекав останні 2 місяці. Я виходжу з Енду природнім шляхом. Ще я трошки підкинув рейсів Марку. Оп.
Але нічого.
Оп.
Вельми дякую. О, стоп, так я ж тобі винен діаманти.
Давай отак от.
А...
Подарунок. Ще я з Владом Вейзі Штормом побував в новому данжі. В замку випробувань. Начебто так він називається.
О, я впав і урону не получив, а потім получив.
Та ну, нащо робити таку велику дорогу в бік, щоб там нічого не було.
І, в принципі, наче й нема що показати вам з цього походу. Ну, ми закопали Влада.
Поховаємо його тут. І забудовуємо. Хрест, давайте, Шторм, ви вмієте будувати. Хрести. Ще стався ось такий момент. Ай-яй-яй.
Я зараз вмру від тебе.
Sorry. Не хотів. Влад! Давай.
Як мені вернутись? Там елітри, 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 лутайте, хто може.
Та все добре, ми залутаємо їх. Поки я збирав речі Влада, сталося ще ось таке. О!
А, тут вони не нападають просто по.
Вейзі, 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 тотем. Все.
Мені теж треба в шалкера, так це чиї елітри, це його елітри.
Вейзі, в оцей шалкер звантажуй все.
Зараз. Так, це його елітри, його. Так, броня там чуть-чуть його випала.
Вся броня зібрана.
Зараз. Тут у нього пару стаків стріл було.
Діамант, смарагди.
Так, а скільки було діамантів, я не знаю просто.
І таке ще було.
Літають.
Вейзі, добрий день.
Це все на уроці математики.
О, ні, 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 будь ласка, будь ласка.
Що, що, що?
Жить хочу. Тотем збили. Поможіть, будь ласка. Секунду, о, все, я живий.
Біжу, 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 біжу.
Фух. Ще хочу вам показати момент, де ми всім сервером вмовили містера позбуться данжа, який був в мене під територією, і через те, що він постійно провантажувався, там спавнилось дуже багато мобів. І коли містер забудував їх всіх командою в блоках, всі ресурси почали підніматися нагору.
Це наче Вейзі щось якийсь івент будує, чи що?
Іди геть звідси! Моє!
Матінко рідна, мать моя женщина, та що
Моє! Шторм!
О!
Ми багаті, Шторм!
таке?
Шторм!
What the fuck?
Шторм! Роби скрині, Шторм! Роби скрині!
Містер, це не чесно.
Роби скрині!
Що робити?
Шторм, скрині! Шторм! Роби скрині! Роби скрині!
Що за діч?
Чекай, я йду що верстак спочатку. А, верстак бачу, зараз все буде.
Завантажуй сюди все! Шторм!
Ах ти тварь!
Містер.
Ні-ні-ні-ні! Конор, Конор!
Ні!
Конор!
Тебе пас.
Отдай! Отдай! Тут мої реси були, я їх туди кидав! З тебе 20 стаків діамантів. А потім Влад випробовував булаву.
Безплатно.
У мене в лівому кутку містер Брізів вбиває.
То мене теж.
Підходь, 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 Конор.
Почекай, я регенеруюсь.
Підходь, я тут. Якщо то там знесу, в мене є запасний тобі дати.
Та я за цим не бігаю, у мене своїх купа. Почекай. Та почекай ти, людина добра.
А потім Влад підірвав магазин Ігоря.
Обрав. Я тебе буду матюкати завжди.
А воно загориться так. Ой. Ой.
Що ви робите там, люди?
Та нічого. Тікаємо, народ. У містера зустрічаємось. Але до містера ми не наважились летіти і вирішили поселитися вгорі, трохи перечекати тривожні часи. Та нічого, нічого. Ми нічого, ми штормом нічого.
А тоді Владік що?
Вже нічого. Ну, Штормік,
Та Владік краще.
Тоді чого ви тікаєте, як опечені?
як сказати? Я думав, що
Та ми будемо переховуватися. Шторм, став в двері. Будемо виживати.
Не тікай.
Ясно, пояснень не буде.
Я спочатку двері треба зробити.
Ясно, під водою ховайтесь.
Ігор, ти бачиш, що вони тобі наробили? А я казав, що тютю.
Ми?
Ну так я наробили, взяли. А на що ти на мене з мечем біжиш? Я не поняв, що я тобі зробив?
Ой.
Що я тобі зробив? Ігорьок, не психуй, я тобі тотеми дам.
Але треба замаскуватися, треба листя. Щоб пташиного польоту нас не було видно.
Дивіться, будемо популярні. Дивіться, дивіться, антистрес поставлю, щоб жвакати.
Да, добре.
Будемо тикати, коли буде скучно.
Складайте сюди все ж для виживання.
Я на розвідку пролечусь.
Добре, я багаття поставлю.
Влад, ти що зробив не я, а велику дирку.
А я зроблю, щоб не було точно незамітно.
<laughs> Добре. Маскуємося.
Ямку собі не забудь застрой. Ну все, тобі тільки оце застрой.
Ой.
І все.
Нема чим зайнятися, чесне слово.
Та боже мій, я вже хочу.
Владік, можна я в тебе вистрільну?